Вітаю вас! Мене звати Валерія, це інтернет-магазин «7 gnomiv». А перед вами ялинка Лаура від заводу «Квазар». Ця ялинка цього року у нас вперше в шоурумі, тому ми вирішили зняти про неї вам відеоогляд. Почнемо з того, що ялинка Лаура – це повністю лита ялинка. Це означає, що всі її гілочки виливаються з м'якого харчового пластику. В цій ялинці немає домішку гілочок з плівки ПВХ. Відповідно, така ялинка прослужить вам на роки довше. По-друге, традиційно для заводу «Квазар» ця ялинка виготовлена на металевих крабах. Металеві краби – це технологія, от ви зараз можете її побачити. Коли при розпушенні ялиночки, коли ви її ставите, всі гілочки самі опускаються на певний рівень. Тобто вони займають ту позицію, те місце, як задумано виробником. Відповідно, ви не можете розпушити ялинку якось неправильно, розпушити її якось не так. Ялинка в будь-якому випадку буде виглядати так, як це задумано заводом. Також ялинка завдяки технології металеві краби, ялинка чудово тримає рівновагу навіть на дуже великих розмірах. Єдиний момент по крабу можна сказати те, що якщо ялинка на крабах, на жаль, ви не можете, наприклад, натиснути на гілку, щоб опустити її вниз. Або, наприклад, натиснути на нижній ярус, щоб опустити його до підлоги. Тобто ялинка буде виглядати саме так, і відповідно, так як ці ялинки мають доволі великий діаметр, ми радимо нашим клієнтам дивитись таблицю з розмірами, там, де ми вказуємо діаметр і всі технічні характеристики. Ця таблиця є у нас на сайті, і ми з радістю допоможемо вам визначитись, яка висота або яка ялинка вам краще підійде. Також ще хотіла б зазначити, що ялинка Лаура дуже цікава своєю формою гілки. Як ви бачите, її гілочки підняті догори. Це зроблено навмисно, відповідно, ви не можете якось змінити це, але завдяки цьому вона має унікальну форму. Її густота, беззаперечно, завдяки цьому, тому що, як ви бачите, нижні гілочки перекривають відстань між верхніми, наприклад, гілочками. Відповідно, стовбур не просвічується і ялиночка виглядає максимально наповненою. Також я б хотіла зазначити, що у ялинки Лаура дуже цікава форма гілочки. Вона вузька, двостороння, тобто, як ви бачите, як би ви не покрутили цю ялинку, ви будете бачити красиву гілочку з обох сторін. А також ця гілочка прекрасно тримає іграшки, навіть важкі іграшки. Відповідно, ви можете прикрасити її, як вам заманеться. І також зверніть увагу на колір. Вона має натуральний колір, але більше до такого класичного зеленого. Тобто ця ялинка не світла, не супер темна, але вона має дуже красивий класичний зелений колір. Замовити ялинку Лаура від заводу Квазар ви можете у нас на сайті 7gnomov.com.ua, у нас в інстаграм-аккаунтах 7gnomiv та 7gnomiv New Year, а також обрати ялинку ви можете у нас в шоурумі в місті Києві. Ми завжди раді вам, наші відвідувачі. Приїжджайте, будь ласка, ми з радістю допоможемо вам у виборі новорічної красуні. З вами була Валерія, це інтернет-магазин 7 гномів, а це ялинка Лаура.